Привіт, мене звати Олена Черкаська, я фінансовий експерт і професійний грантрайтер і працюю у сфері лайфового страхування та інвестицій у фондовий ринок США. Зараз я вам запропоную розглянути, що буде, якщо ми будемо інвестувати з вами хоча б по $50 на місяць у фондовий ринок США і по $50 на місяць у поліс лайфового страхування. Таким чином, ви зможете собі порівняти ефективність цих двох інструментів, а якщо вам дуже захочеться, і я буду цьому дуже тішитися, тому що це найправильніший варіант для будь-якого українця, поєднати ці два інструменти. Тобто максимально ефективно інвестувати ваші $100 на місяць. Тож починаємо. І так, якщо ми з вами розглядаємо інвестиції на фондовий ринок США по $50 на місяць, то за рік ми з вами зможемо проінвестувати $600. Загалом, коли ми говоримо з вами про такі маленькі суми і коли наш капітал ще на початку свого формування, то я би радила розглядати інвестиції тільки в ETF папер. Я вже дуже багато говорила цей термін, тому подивіться мої минулі відео, якщо ви не знаєте, що це значить. Загалом це цінний папір, який включає акції окремих компаній, і в середньому він може приносити дивідендами 4% річних в доларах, і його потенціал росту може становити близько 6% в рік. Тому можемо з вами сміливо зашивати, що наша дохідність на рік від інвестицій у фондовий ринок США буде становити 10%. Тому давайте з вами якраз одразу порахуємо, а яка дохідність у нас буде від нашої суми поповнення в $600. І це, звичайно, $60. Відповідно, на кінець року ми будемо з вами мати суму $660. Тоді пройшов рік, ми з вами знову поповнюємо на $600 на рік. Маємо вже на нашому рахунку $1260 капіталу. Знову беремо, множимо на 10% і складаємо суму нашого капіталу і суму зростання. І таким чином продовжуємо цю операцію. І ми з вами маємо, що на кінець 2020 року при поповненні нашого брокерського рахунку на $600 в рік, тобто по $50 на місяць, наш капітал буде становити 37 801 долар. Багато чи мало, це вже вам вирішувати, проте, коли ми з вами говоримо про суму поповнення лише в $50 на місяць, то я вважаю, що це достойна сума, на яку ви вже зможете якимось чином прожити. До речі, якщо ми з вами вкладемо 37 800 доларів капіталу в купівлю такого ETF паперу, як SCHD, він наразі коштує $29, то ми з вами зможемо придбати 1303 штуки такого ETF-паперу. І SCHD сплачує 1 долар дивідендів на рік на одну акцію. Відповідно, на рік ми зможемо з вами мати 1303 долари дивідендами, тобто максимально пасивного доходу. 1303 долари по курсу 43 – це 56 тисяч 29 гривень. 56 тисяч 29 гривень в рік – це в місяць 4669 гривень. Середня пенсія в Україні, хоч Міністерство фінансів називає, що вона становить близько ніж 6,5 тисяч гривень, але коли ми говоримо з вами з нашими рідними і близькими, чуємо завжди цифру трохи більше 3 тисяч гривень. Ви можете собі самостійно сформувати таку саму пенсію, і держава вам буде платити, і ви собі зможете забезпечити пенсію в розмірі 4700 гривень, якщо будете вкладати по $50 на місяць на фондовий ринок. Звичайно, є більш дохідні варіанти, проте моя задача в цьому відео показати вам, що можна починати абсолютно з будь-якої суми інвестицій, і абсолютно будь-який українець може це зробити. А тепер давайте перейдемо до полісу лайфового страхування. Що якщо ми з вами будемо інвестувати теж по $50 на місяць в поліс лайфового страхування? Давайте з вами розглянемо поліс на 25 тисяч гривень в рік. Це наразі якраз майже 600 доларів, навіть трохи менше. І теж розглянемо цей поліс на 20 років. Для того, щоб ми могли з вами це зробити, ми з вами мусимо уявити якусь конкретну людину з певною датою народження. Давайте це буде людина, якій, наприклад, 30 років. Наприклад, 30 років. В неї день народження в квітні, і вона 1995 року народження. І це жінка. І ми з вами розглядаємо поліс страхування на 20 років з страховою премією, тобто з тою сумою, яку ми готові страховій компанії заплатити, в 25 тисяч гривень в рік. Поліс складається з двох частин. Частина наших грошей буде йти в накопичення, а частина буде йти на покриття медичних ризиків. Ми завжди починаємо з покриття медичних ризиків. Сюди можуть відноситися травматизм, переломи, опіки, тілесні ушкодження, травми внаслідок аварій, більше того, травми і тілесні ушкодження внаслідок обстрілів. Це важливо, бо страхова компанія MetLife не вважає військову загрозу форс-мажором, тому виплати є. В середньому 150 тисяч гривень в рік ми ставимо покриття по ризику травматизму, і тут треба розуміти, що поліс страхування не відшкодовує вам ваші фактичні витрати на лікування. Він покриває ті втрати, які ви понесли внаслідок травми. Якщо, наприклад, була зламана нога, то береться довідка у травмпункті, надсилається в страхову компанію, і страхова компанія дивиться по таблиці втрат, вона є міжнародною, скільки грошей вона мусить вам заплатити. Наприклад, це може бути 36 тисяч гривень, і за перелому ніг зазвичай саме такі суми і виплачуються. Далі.
У нас є покриття на випадок раку жіночих органів. Можемо такій молодій людині поставити півмільйона гривень виплата за діагноз, 10 тисяч гривень в місяць при лікуванні і 1000 гривень в день в разі госпіталізації. Тобто, якщо з нашою застрахованою жінкою, не дай Бог, в якийсь період її життя станеться таке нещастя, як онкологія жіночих органів, знову ж таки, все, що необхідно, це взяти лише довідку з діагнозом, надіслати її в страхову компанію, буде виплачено півмільйона гривень. Наступне – це хірургія по хворобі і по нещасному випадку, тут покриття до 25 тисяч гривень в рік. Окрім цього, є покриття по критичних захворюваннях. Це інфаркт, інсульт, коронарне шунтування, сліпота, ниркова недостатність, трансплантація життєво важливих органів і коронарне шунтування. Так само півмільйона гривень за діагноз ми можемо поставити в покриття. Також, якщо раптом з нашою застрахованою жінкою, не дай Бог, стався нещасний випадок, який призвів до часткової або повної втрати працездатності, то тоді, в залежності від ступеня травми, їй буде виплачено певний відсоток від 755 478 гривень. Наприклад, якщо наша застрахована жінка правша і вона втратила праву руку, то буде виплачено 60% від цієї суми. Якщо з жінкою, на жаль, трапилася повна непрацездатність, тобто перша група інвалідності, то буде виплачено однією сумою 755 тисяч гривень і вона більше не буде платити по 25 тисяч гривень в рік. За неї це буде робити страхова компанія, і жінка як планувала отримати свій капітал через 20 років, так вона його і отримає. Далі, якщо, не дай Бог, наша жінка помирає, навіть на наступний день після оформлення полісу від нещасного випадку, в тому числі від обстрілів, то компанія виплачує вигоду набувачам, тобто родичам, які наша жінка вибрала при підписанні договору страхування, 755 тисяч гривень. Якщо жінка померла внаслідок хвороби до кінця дії її полісу страхування, то тоді сім'ї буде виплачено 377 тисяч гривень. І що ми будемо з вами мати через 20 років? А через 20 років наша застрахована жінка буде мати капітал в розмірі 1 мільйон 481 тисяча гривень. І тут важливо розуміти, що на фондовому ринку ми все інвестуємо в доларах і хоча б трошечки захищаємо свій капітал хоча б від зростання курсу, то тут поліси оформлюються в гривні. Звичайно, є і доларові програми, і єврові програми, проте дохідність в них значно менша. Для того, щоб ми зберегли купівельну спроможність нашого капіталу, і за 20 років ми отримали дійсно гроші, які еквівалентні 1 мільйону 481 тисячі гривень, яку наша жінка планувала отримати через 20 років, то наша задача прив'язатись до долара. Ми знаємо, що 25 тисяч гривень – це приблизно 600 доларів наразі. От, будь ласка, наша жінка буде кожного року, сплачуючи поліс страхування, вона буде вносити по 600 доларів, да, в гривневому еквіваленті, але по 600 доларів. І таким чином, через 20 років Вона зможе отримати більше гривень, ніж 1 мільйон 481 тисяча, але купівельна спроможність цього капіталу буде така сама. Наразі 1 мільйон 481 тисяча – це 34 тисячі доларів. І давайте з вами згадаємо, а що ми рахували по фондовому ринку. Фондовий ринок мусив нам приносити 37 800. Поліс страхування 34 тисячі доларів. Да, фондовий ринок на 3800 доларів більше капіталу нам принесе, але весь цей час, всі 20 років, наша жінка захищена. І в разі виникнення якихось проблем зі здоров'ям їй були би виплати. А тепер уявімо, якби ми з вами користувалися суто фондовим ринком, і тут наступає така неприємність, як, наприклад, онкологія молочних залоз. Потрібні гроші на лікування. Що наша жінка буде робити? Іти продавати акції. Я нагадаю, що фондовий ринок є волатильним і невідомо, в якому стані той фондовий ринок буде в той момент, коли їй будуть потрібні гроші. А маючи поліс страхування і розділивши свої інвестиції між фондовим ринком і полісом лайфового страхування, вона зможе зберегти свій діючий капітал на фондовому ринку і отримати гроші від третьої особи, від страхової компанії, не з її капіталу, який буде формуватися в страховій компанії, а це окремий фонд. І це дуже важливо. Це те, що відрізняє, і це те, що підкреслює необхідність використання одночасно цих двох методів – і фондового ринку, і полісу лайфового страхування. І суми дуже приємні, що там, що там. Будь ласка, ви можете навіть відкладаючи по $50 в місяць і на фондовий ринок, і на лайфове страхування, сформувати собі гарний капітал на майбутнє. Так, на це потрібно 20 років. Так, для цього потрібно відкладати по $100 на місяць, 50 на фондове, 50 на лайфове страхування. Проте це все реально для будь-якого українця. Те, що ми з вами тільки що прорахували, особливо стосовно полісу страхування, є дуже схематичним, і для кожної людини поліс страхування буде рахуватися індивідуально. Тому в описі під цим відео є посилання на мою інстаграм-сторінку, будь ласка, переходьте, пишіть мені в директ, і я запишу вас на безкоштовну консультацію саме по інструменту, такому як страхування, і ми порахуємо, як цей поліс буде працювати саме для вас. Пишіть свої запитання в коментарях, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на мій канал, я буду завжди дуже рада вас бачити вже в моїх наступних відео.